Сьогодні ми познайомимося з голосними звуками та літерами, які їх позначають. Звуки – це те, що ми вимовляємо, а літери – це те, що пишемо. Літера – це портрет звука. Голосні звуки можна співати. Їх ми вимовляємо тільки за допомогою голосу. Ось чому вони так називаються голосні. В українському алфавіті 10 голосних звуків, а позначаються вони так. Знайомтеся. А, апельсин, ананас, Е, ескаватор, екран, Є, єнот, єдиноріг, И, листя, миша, І, індик, іграшки, Ї, їжачок, їжа, О, олень, окуляри, У, удав, вулик, Ю, юшка, юнак, Я, яблуко, яйце. Ось такі вони, співучі голосні. Повторіть та запам'ятайте. На все добре!